И жизнь как, блядь, обманчива. И с нею так всегда. Позади там жопа, а впереди пизда.
Вітаю, шановне панство. Сьогодні ми розпочинаємо нашу вилазку до потужного, надзвичайного, великолепного колектора каналізаційного опять. Життя нас ніхуя не учить.
Схуяля каналізаційна, може, клов лізе.
Да?
Да, та нормально все, ми ліземо в клов, добиваємо те, що ми не добили.
Бля, я думав, так, а то, що там говно на вулиці.
Та нормально все.
Скушаем.
Сегодня у нас Да.
Лопата есть.
<laughs> Сегодня у нас счастливое число 7, удачно нам подвернулось, поэтому мы собираем свои вещи и выдвигаемся в путь. Да?
Включимося вже в колекторі.
Не, ты пидорас.
Да, я хуй знаю, что там, куда мы идем, короче, похуй.
Молодий чоловіче, ви не сильно спішите? Я поїду разом з вами.
Ой, ебать, это сильно, конечно, пиздец.
Платить і моральний, і матеріальний ущерб. Хочеш? Тому це заборонено.
Так я ж акуратненько.
Ну, акуратно.
А є пункт, який все прописує?
Заборонено. Так, правила користування метрополітеном відкривайте на сайті.
Хорошо.
А якщо без столика просто сісти, так можна чи ні?
На лавочке.
На чому?
На лавочке, все, у вас лавочки свободні.
На колян.
Не можна приймати їжу, не можна. Ще раз сказати, що не можна.
Ну, зрозуміло. Дякую. Все?
Товариство зайшли під землю і зразу же знайшли Original Nike. 45 розмір, якраз розмір Андрія.
Єбать, вони ще з духами, типу. Я...
Якраз, да.
Так, Макс, ти як експерт по шмоткам, розкажи, що це за шмотки і чого вони оригінальні
На.
Ну,
Соло, блядь, я стою
взагалі.
не сказать, что прям я мега эксперт, зараз покладу.
село візьму.
Короче, одним словом, коллектор кормит. Это как база, только колектор.
Вони, короче, пахнуть якимись духами, того я чисто думаю, що якийсь бомжара спиздив їх у когось, <laughs> поставив тут, типа, ну, подивитися, що її нікому нахуй не надо.
Еще лучше получается.
А я їх спиздив у бомжа, получается.
Получається, ти крадеш речі у бомжів, Андрюха.
Да.
Хочу замітити, що це те саме місце, в якому от ровно біля цієї труби отак скривався в минулий раз бульбулятор. Тепер тут скриваються ці кросовки.
Ну і діла.
Цікаво, що нам ще може такого
Подивіться, наскільки сильно піднялася вода, давай навіть не впевнений, що варто йти.
Та нормально все буде.
Нормально, залупа йде, Коротше кажучи, щось ми проходимо і дивимося, що насправді ідея була не із кращих. Тут бачимо водички дуже і дуже багато. З цієї сторони так взагалі. Тому
Так чуєш, це вода з тої каналізації сюди просто залилась. Бачиш, вона теж чорна. Це ця вода з негром.
Я думаю, треба інше якісь місцини шукати, бо тому що це не порядок. Дальше буде хуже.
просто з минулого разу ми пам'ятаємо, наскільки мало тут виходів. І один за одним ми бачили тільки аварійні виходи поміщені.
Оце хороше місце.
Да.
Ти ж сам знаєш, як там мало виходів.
Да, так їх немає. Ну, вони є, але вони теж не стоять. Ну давай на святих місце станемо, подумаємо, що робити. Які у нас є варіанти? Якщо міняти, то треба подумати, куди їхати. Поблизості, ну, якщо тут така фігня, то в будь-якому колекторі така фігня. Тобто колектора зразу відкидаються.
Ну да.
Тому тут такі варіанти. Либо пертися в дренажку, що, чесно кажучи, такий собі варіант, тому що, по-перше, туди йти довго реально. А по-друге, ну, як показує практика, в дренажку теж лівньовки йдуть, тобто там води більше. Там точно не грозить нам затоплення, дренажка не створена для того, щоб там багато води було, але тим не менше. Або пертися в каналізаційний колектор, що теж не варіант, бо у нас залишилось стільки часу, щоб ми буквально встигли сюди доїхати і подивитися, що там. Тому не знаю. Та давайте йти далі. Я думаю, що, ну, сильно потока точно не буде, бо зараз зима. Це чисто оттепель. А ми ракету запустимо і посмотрим, що там далі. Все нормально буде.
Ну, ракету так точно надо запустить, не зря же мы сюда пришли.
Ну да, ну і його щось немає, да все нормально буде.
Егорчик, зато мы кому-то можем зашибти уже кроссовки Найк оригинал.
Ну,
Ну да, уже не зря пришли.
Да.
ми прийшли і побачили цю легендарну надпись. Що води, вообще води немає, все, вона закончилася.
Кстати.
Я домовився з Танєм льда, він вже десь замислив, що все нормально.
Егорчик, меньше пиздеть, я умоляю. Вот там вот снизу расскажи, что там закончится водичка.
Там? Так там нормально.
Тут
Де? Ой, та це глупості.
ну, тут не так глибоко, як я думав.
Давайте дійдемо там, де вони з'єднуються, подивимося, яка там ситуація, і тоді будемо що думати.
Короче.
І то, громадяни, йшли, ми йшли, але зарада чекала там, де ми її не чекали. Коротше, там, ну тут така труба, вона тримає воду, як дамба. І там дуже багато води, дуже глибоко, і нам не дозволяє висота наших говнодавів пройти. Пан Максим, продемонструй.
Короче кажучи, варіантів у нас немає. От як Ебать, тяжело буде стоять. Короче, от намочив я, получается, штани. Ну, ніяк ми не пройдемо. Тим паче ми пам'ятаємо, наскільки там багато дирок, і там треба було буквально вибирати, куди ступити наступний свій крок. Але як можна побачити, водичка не настільки чиста для того, щоб це робити.
Вообще не чисто.
Тому ну це взагалі хуйня, типу, ідея продовжувати шлях.
Да, потому що мокро, потому що це по факту сніг, який розтає, воно піздець холодне.
Тому що да, негри підараси затопили всі тунелі, не дають нам розважатися.
От.
Ми хотіли погулятися, розслабитися. Вот дерьмо.
Тому ми виходимо сюди і будемо думати, що робити далі.
Шановне панство, ми вирішили змінити наші першоначальні плани і піти сьогодні в розвідку через те, що вже було показано, що колектор залитий повністю. І ми йдемо по річці Либідь досліджувати її витоки і втоки. Пане Ігоре, скажіть якусь інформацію з приводу цього.
Так, я все правильно Андрій сказав. Лізти там не варіант, глибоко нам глибина не дозволяє, ну і це чуть-чуть небезпечно. Тому наша сьогоднішня місія — це переконатися у тому, чи справді існують ті залази, які я знайшов на Google картах. Якщо вони існують, то ми будемо знати, що туди можна 100% йти і що то там шукати. А якщо їх немає, то не будемо тратити час вилазки на, от, щоб прийти і посмотреть.
Угу.
Чисто так.
Пане Максиме.
Ну, так само ми маємо чудову нагоду прогулятися вздовж річки Либідь, обсудити багато насущних питань і поділитися ними з вами. Тому продовжуємо.
Там можна подивитися, яка вона чиста.
Та, блядь, всім похуй.
Типу.
Да.
Жінок хтось на поїзда.
Хтось на Суперсуса, а хтось на...
Машина нахуй зіб'є, зійди трохи.
Та ні, глупості які. Так, і того, панство, на вулиці бушує дощ. От, ми знайшли наш колектор, але на цьому ми закінчуємо сьогоднішню нашу вилазку, тому що всі немножечко наші промокли, і продовжувати подорож немає ніякого сенсу.
Вже умови неблагоприятні. І загалом, да, негри підараси.
Негри підараси. Да.
Короче, заключним словом сьогоднішнього дня буде слова класиків. Сколько в небе светит звезд, столько в мире глупых пес.
Слухай, а вже ж.
На цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео і включимося наступного разу на наступній вилазці. Не спалив нам всю цю ідею. Блін.
Типа, побажав йому удачі в творчості. Він мене питає, откуда він знає, типа, що ми творчество знімаємо, я ж ніяк не поширю. Кажу, ну чудо техніки, наверное. <laughs> Так що таке.
Да, йдемо вітати шановного та високоповажного пана Андрія. Андрюша Сапіздуса. З днем народження.
Ми йому втираємо, що ми йому подаримо бюст Гітлера. Вот.
Да, і Happy Meal. Блядь, нахуя я кнопку нажимаю, ладно.
Але подаримо йому кое-що інше, покажемо вже в електричці.
Подаруємо, да.
Так що зараз йдемо до Андрюхи.
На 200 гривень купляйте, подушка ваша.
200 гривень.
Да.
Угу.
Але там представлені різні. Там і чилі, і лагідний, і до шашлику, і ці два майонези.
Угу. Угу.
Коротше, все, що знайдете від королівства смаку, все можна брати.
Угу. А скільки коштує?
Окей.
Ну, що хочеш?
Оцей, там щось 50 гривень. А, десь 50 гривень.
А це маленький?
Приблизно. Чесно?
Ну, на глаз хоча б.
Не можу.
Георг, твой бюджет, сколько ты готов выделить на кетчуп? В конце концов.
Так, давайте я повикидаю шпажечки ваші.
Что-то людям.
Так, ні-ні, многоразова вилка.
Не-не-не, не надо, не надо.
Нема питань.
У мене денег немного.
Поломано.
Так гривень 15.
Я понимаю, но більше нема.
Это как с абонементом Sport Life. Сколько вы готовы потратить на абонемент?
Там мені поговорити, на.
680.
Игорек, нихуево ты присосался, конечно.
Ну, так а що делать?
5000 гривен на Спортлайф, потому что он хуйня полная на складе.
Угу.
Там, блядь, душ хуйня полная.
Та скотився вже. Душі поламані.
Ну, блядь, и плесени, и все
Тренажери поламані.
Дивіться, у нас акція йде.
развалится.
200 гривень на всякі 5, отримуєте
А тут очень вкусно.
А.
Очень вкусно, очень по-домашньому.
Кормять нубасов.
Може сюда
Дуже чудовий сервіс і чудові люди обслуговують.
кусочек прям. Все, полетело Гоша.
Так, ну що, от ми прийшли в міську електричку. Найкраще місце для святкування 20-річчя пана Андрія. От. Зараз будемо вручати найкращий подарунок, до якого ми додумалися. От. Максимка, доставай.
Получается live reaction. А ну ты снимай мене, потом мы сведем це як.
Ну да.
Отже, враховуючи певну ідеологію, якою притримується пан
Вот, бля.
Это плохо.
Це вже не хорошо.
Андрій, ми...
Бантик не забудь приклеить.
Блін, точно, що...
Я даже турнусь.
Так. Не переживай, все запечатано.
Та, Андрюха, що ти кипішуєш? Тобі що бюст Гітлера не нравится?
Не переживай, все запечатано, все, блядь.
Он тяжелый.
Блядь, как его нахуй.
Я тебя даже не знаю.
Ну, там хороший человек. Сейчас, Андрюха, тут подготовительные работы, сам розумієш.
Ти понимаю, без бантика, який я через 3 хвилини зірву, то ну.
Блядь, походу, что не так было.
Там менше.
Блін, заебись.
Герека сейчас наклеит тупо вашу игру.
Не, я не наклею, я на ценник, типа, його.
Вона приклеєна.
Подожди.
Та все, не розпечатано, на следующую днюху буду.
Заощадливість.
Блядь, сам, блядь, собі подарок не сделаешь.
Отже, це чудовий
Подожди, подожди, ну подожди, ты сам сказав бантик.
бантик. То разом з бантиком цей чудовий урочистий день я хочу привітати тебе з днем народження, подарувати цей артефакт. Хочу зауважити, що це не просто подарунок, це подарунок можливості, можливості, які кратно превосходять наші з паном Ігорем. Наші з паном Ігорем можливості.
Очень кратно происходит.
Тому багато слів казати не буду. Розпаковую.
Просто відкриваю. Ну, скажем так, цей раз ми вирішили тобі подарити более ценный подарок, нежели негров метки.
Ну воно важке, блін, реально важке. Я думав, що воно легше.
Сделали. Порвал 17 гривен, ты представляешь?
Бля, ну бантик.
Бантик на...
Мальчик, сохрани.
Я так сделаю. Що-то вот эти вот моменти мені можуть підсказати, що ж це може бути таке.
<laughs> Ну, це почти бюст.
Обережно. Двері зачиняються.
А ну, знаю.
Поїзд вирушає у напрямку станції Дарниця через станцію Київ
Це можливості, які кратно превосходять наші з паном Ігорем.
Очень сильно кратно превосходить <laughs>
Пасажирський.
Our train will depart to Darnitsa through the Central Railway Station.
наші можливості. І я поняв, що ми не прогадали з подарком після Васильківської каналізації.
Наступна станція Борщагівка. Пересадка на швидкісний трамвай.
Бля, типа, це
Я тобі більше скажу.
Станція Івана Дзюби.
Спеціально чорні негри для тебе його шили своїми руками.
Caution, the doors are about to close. The next
я так і радий,
На заводі.
station is Borshchahivka.
Я тобі більше скажу, Андрюха, це з завода.
Transfer here to the Kyiv High-Speed Tram. Welcome on board Kyiv City Express.
На заводі чорні негри тобі його шили
Dear
Вона не ношена.
своїми руками.
passengers, tickets are available in the official
Ну я один раз одягав, щоб подивитися, чи вона підходить.
Охуеть.
chatbot of the Ukrainian Railways, in Kyiv Digital app, and on onboard cashiers.
Вона в цій з заводу тут така біла пиль, так що якщо ти одінеш на штани, там все достанеться.
Please offer a seat for passengers with disabilities, children, the elderly, the pregnant, and the defenders of Ukraine.
Я тобі скажу, трошки було проблематично, тому що ж почалась війна. Якби я Макс на барахолку ганяв, я на Дніпро на базар.
Thank you.
Типа, всі запаси, які були старі, дешеві, і вони вже на війні. Так що це тобі заводиться, вроде бы на заказ, кстати, даже делалось. Вони його почали делать після того, як я это вот заказав.
Станція Борщагівка. Пересадка на швидкісний трамвай.
Ну, не переживай.
Станція Іван Дзюби.
Постарались.
Ніхуя себе.
Borshchahivka station.
Короче,
Transfer here to the Kyiv High-Speed Tram.
Але як ніяк, це ж не все, що ми тобі хочемо преподнести в цей чудовий день.
Пава.
Ну да, ну, блін.
ну, помимо шоколадки живчика у нас ще есть видеоконтент.
Ну да, кстати, я вже майже забув про
О, ну відеоконтент. А мені спойлери. Ого. А, це, конечно, ви,
ось така.
Я спойлерів які казав просто що.
вибиваєтесь з ритму. Це таке.
Да, ну і, звичайно, ще трошки блаженного напою.
Для мене це все гамно.
Так.
Она на потім писала. Вот. Ладно, Андрюха, ну, понимаешь, что круто, но надо куда-то новую поставить.
Ну, це реально офігенно.
Нормально.
Так, ну що, панство, ми продовжуємо наше святкування.
Скромне, скромне.
Скромне та точно.
Добре, але домашнє. В домашніх умовах. В святковому місці.
Ого. Антидолбоебство. Ох, блядь, страшно.
Съешь пирожок.
Ну, такие маленькие, оказывается.
Нихуя себе здоровый. Смотри, блядь, он пиздец здоровый. Огромный, я бы сказал бы.
За 199 гривен.
Среднестатистический, да.
Ну ладно.
Почти 15 сантиметров, да нихуя себе. Главное не размер, а умение. А вкусность, вкусность.
Ну, здесь должна быть хорошая вкусность. Макс, это позволительно, что он делает?
Конечно, позволительно, почему нет? Это же круто.
То, что у него нож в руках.
Кстати, блядь, у нас тут тарелки, нихуя себе.
Даже тарелочки,
Ого!
Вы
прикиньте,
Ого.
охуели.
Я думал, мы с коробки пиццы жрать будем.
какое... Это неведомая роскошь.
Да вообще.
Почти не одноразовая. Вот вообще, кстати, у нас и так есть одна тарелка, получается. Первая, вторая, третья. А в полевых условиях мы бы использовали вот эти три тарелочки.
Ага.
Но так как у нас все по-людски,
У нас...
и с комфортом.
Мы фирма бідна, но солідна. Зробимо все, як книжка пише.
Ну да.
Да, мы стараемся над комфортом.
Засовывал я как-то дома геморрой обратно себе в жопу. Ну и вижу, унитаз потек. Это что, от меня?
Я что, ему нравится вообще? Ну ты ему понравился, ё-моё.
Блядь. Ми перший раз приїхали. Я сам не катався на електричці.
І того виходить, що
Ні, ну ми вроді би ще до війни, коли вона була менша.
ми виходимо на другий круг. Це не може не радувати. Виходить, вже 2 години проведені в цьому заточенні.
Катаємося електрички. За 7,5 гривень.
Да.
Бля, это наебали, получается, не...
Мене наїбали. Я ще 15 зверху заплатив, і Макс за себе заплатив.
Получается, не.
А я зайцем, виходить.
А ти піде.
Ну, получается, нет, потому что Андрей за тебя заплатил. <laughs> Короче.
Та нормально все, пацани там.
Ну да, їдемо на другий круг. Це перший раз в історії, як більше ніж. Ну ладно, повністю навіть не було такого, що приїжджали.
Ми проїжджаємо.
А тут більше.
Ну, ми один раз, коли шаурму купили, ми проїхали десь 90% круга.
Да, було таке.
Це був єдиний раз.
90% круга хавали шаурму. Чи спочатку хавали, а потім.
Да. Ну, ти що тоді вона була менше, тоді десь час, наверное, на круг був.
Ага.
Вот, а зараз уже 2 часа, потому що появилося дошек.
Пане Максиму, візьмете реквізит?
Так, ну що, товариство, ми закінчили нашу трапезу.
Да.
В електричку ми сіли в 6:30 вечора, зараз уже 9 вечора. От. Шикарно погуляли. Дякую Укрзалізниці за те, що зробила нормальну міську електричку. І те, що Віталій Володимирович в своїй каденції тільки спортові.
Чудові умови.
Шикарно погуляли. Всім рекомендуємо, очень крута вещь.
Всі святкуєте.
Незвичайний спосіб провести свій день народження і день народження твого знайомого. Тому спробуй.
Да.
Що хотілося б додати? Завжди святкуйте свій день народження так, щоб вони запам'яталися вам надовго. Робіть це в неочікуваних місцях і не полюйте на всі закони, керуйтеся лише своїм поняттям світу та розумінням сущного.
Найголовніше, щоб це запам'яталось, було що згадати.
Да. Тому що якщо святкувати так, що не запам'ятається, то толком що це делать.
Нахуй не надо.
Да.
Глупості. Що мне в тест комнату нахуй пойти? Да я лучше в електричку пойду.
<laughs> Это точно.
Що за глупості, серйозно? Безобразие.
Осталось только і зараз пан Ігор дьорне стопка.
Мне кажется, это тупая идея.
Станція Київ-Деміївський.
Kyiv Demiivskyi Station.
Жемчуга. Поверни мені мій бувертак.